Криворіжець Максим Мінюшкін мешкає у будинку, який серйозно постраждав. Вибухова хвиля потрощила вікна, балкони і дах п'ятиповерхівки. Попри понівечене житло, Максим вдячний долі, що вся його родина вціліла. На момент вибуху чоловік був на роботі, а дружина з дітьми – у від'їзді.
За п'ятнадцять хвилин вже був на місці. Як ми бачимо з вами, дуже серйозні пошкодження в квартирі, майже вибиті усі вікна, усі двері, частично зруйнована там техніка в квартирі. Але саме головне, що родина жива, що все нормально з ними.
А ось пані Юлія в цей час відпочивала вдома. Сигнал повітряної тривоги не чула. Прокинулась від гучного звуку. На неї полетіло скло з вікон. У жінки поранення руки.
Розкрита. Розкрита. Жарко, понімаєш? Жарко, воно ж, я ж покажу вам кровать свою. Жарко, ну, той, укрилась простенькою, та й заснула. А тоді, думаю, повернуся, бо мені ще жарко. Повернулась головою сюди до стіни. Геть у сорочечки ось усі. А тоді ж як, як взяла стекла повно, тут крик «помогіть».
У місті пошкоджено сорок один багатоквартирний будинок, гімназія, два училища. Усі служби одразу прибули на місце, щоб надати допомогу людям.
Та це взагалі непонятно, як відбувалося. Я була на кухні, воно бабахнуло, я взагалі не можу понять, думала, колонка зірвалася. Взагалі не могла понять, я в шокі була, мене давлення вжарило двісті п'ятдесят.
Серед загиблих внаслідок ворожої ракетної атаки відомий криворізький велобайкер Артур. На світлині чоловік востаннє бере участь у спортивних заходах в рідному місті. На цій фотографії мати Артура. Жінка надсилає повідомлення сину, який їй вже ніколи не відповість. Всього у Кривому Розі загинуло дев'ятеро людей. Одну із жертв ідентифікували завдяки оперативній Д Н К-експертизі у пересувній лабораторії. Постраждали двадцять дев'ять людей, в тому числі п'ятеро дітей. Семеро поранених перебувають у лікарні. У пацієнтів множинні мінно-вибухові і осколкові поранення. Троє залишаються у важкому стані.
Усі хворі, у яких є поранені, були прооперовані. Усі. Ті, які у важкому стані, були прооперовані в перший же час надходження до лікарні, в повному обсязі.
У Кривому Розі чотирнадцятого червня оголошено днем жалоби за жертвами ворожого ракетного удару. Валерія Дев'ятко, Dnipro TV.